Ну що, почнемо з того, сутність партії «Сила людей», чим вона якісно відрізняється від інших вже адаптованих до українського політикуму партій, які ми звикли бачити на бордах і в рекламних роликах, і в парламенті.
Сила людей – це спільнота. Спільнота, яка не задоволена тим, якою є політика сьогодні. І хоче системно змінити ті закономірності, які сьогодні ми можемо спостерігати в політикумі нашому. Так сталося, що після виборів 2012 року нам остаточно стало зрозуміло, що на той момент парламентська опозиція злила вибори Януковича і регіоналів. І що якщо нічого не робити, то маємо всі шанси в 2015 році залишитися з тим самим президентом і до 2020 року жити в тоталітарній країні. Такі перспективи, ясно, що нікого не влаштовували, тому почали думати, що ж, власне, треба робити. Зібралися з усієї України близько 20, трохи більше осіб, зовсім різних. Були адвокати, мери міст, депутати місцевих рад, підприємці, журналісти. І вирішили, закрилися в кімнаті і вирішили домовитися про те, а от, чи потрібна нам країна взагалі? От може все нормально? А якщо потрібно, то що треба робити для того, щоб ці зміни впровадити? І перше, до якого висновку дійшли, про те, що якщо нічого не робити, то нічого не буде. Ну, тобто, якщо, власне, зараз не стати і не почати створювати собі своє майбутнє, то те майбутнє, яке ми хочемо, саме не прийде точно. Ми побачили основну проблему в українському політикумі в тому, що система політична працює неправильно. Справа в тому, що суспільство – це група людей, які домовилися жити спільно на своїй території, і для того, щоб захищатися, розподіляти свої ресурси і встановлювати правила поведінки, які всі влаштовували, і створили державу, створили апарат управління. Для того, щоб наповнити цей апарат управління живими людьми, вони домовилися про якісь відносини, про те, як вони будуть це робити. Ці відносини, система цих відносин називається політичною системою. На якомусь етапі вона працювала більш-менш правильно, а це означає, що людина, яка має авторитет, приходила до суспільства, умовно кажучи, і казала, що друзі, доручіть мені виконувати оцю функцію в інтересах суспільства. Отримувала такий кредит довіри, брала на себе відповідальність, виконувала функцію і збільшувала свій авторитет. Так має працювати політична система в нормальному суспільстві. На певному етапі, після того, як комуністична ідеологія була девальвована, В українську політику серйозно зайшли гроші. І вузька дуже група людей, які контролювала значну частину, основну частину національного багатства, почали використовувати державу в своїх особистих корисних інтересах. І з тих пір ситуація і ця тенденція лише посилюється. Сьогодні політика працює за наступним принципом, за рідкими виключеннями. Людина витрачає гроші, щоб прийти до влади, щоб мати можливість заробити ще більше грошей. Так не має бути і так не буде. Бо дуже скоро держава за такою закономірністю просто припинить своє існування. Вона просто не зможе обслуговувати і суспільство, і інтереси цих людей. Для того, щоб це змінити, потрібна інституція, потрібна група людей, спільнота, яка почне всупереч тому, що відбувається навколо, ламати шаблони, ламати стереотипи і працювати по-іншому. Яка в умовах, де вигідно мати політичні проекти, які орієнтуються на соціологію, які займаються популізмом, які контролюються зверху вниз, будуються зверху вниз, бо це швидше і за гроші, які побудовані як корпорації або маркетингові мережі. В таких умовах, коли такий тренд виграє, має бути спільнота, яка запропонує суспільству інший підхід. Підхід чесний, коли люди знизу об'єднуються узгоджують свій інтерес і об'єднуються для того, щоб цей інтерес захищати. Сила людей була побудована саме так. По всій Україні пройшли презентації, пройшли знайомства, зустрічі, люди, більше 500 осіб, домовилися про те, що ми маємо створити політичну партію. Протягом більш ніж півроку, з перервою на Майдан, тому що під час Майдану переважна більшість активістів «Сили людей», як рядові громадяни, брали участь в усім вам дуже добрих подіях. Після Майдану був створений Національний оргкомітет і підготовлений і проведений установчий з'їзд. Як це передбачено законом, ми зібрали більше 12 тисяч підписів в двох третинах районів, двох третин областей і створили першу політичну партію, створену чесно, так як це вона має бути. Тобто це не симулякр, це не куплена партія, це партія створена, це середовище, це спільнота, яка об'єднана одними цінностями і чітко розуміє, що треба робити для того, щоб досягнути своєї мети. І в цьому ключова відмінність «Сили людей». Ми справжні. Ми робимо те, що говоримо, і говоримо те, що маємо робити, що маємо намір робити. Список, який ми пропонуємо сьогодні суспільству, наприклад, на вибори, на нашу інформацію, єдиний в Україні формувався шляхом прямого, але таємного голосування рейтингового прямо на з'їзді. Ми, виходячи на з'їзд, не знали, хто буде на якому місці в списку, і під час інтерактивного голосування, ну тобто в процесі вже в самому, за узгодженою заздалегідь процедурою, чесно вибрали тих людей, яким наше середовище довіряє представляти його перед суспільством.
Є ще багато відмінностей, я думаю, що ми з вами ще поговоримо сьогодні про ці відмінності, але саме справжність, саме те, що ми є партією, а не здаємося нею, а не прикидаємося нею, і є ключовою відмінністю сили людей.
Для того, щоб було розуміння, що сила людей не є симулякром, назвіть, будь ласка, тих, хто став ініціатором заснування політичної сили і якихось найвидатніших або найвідоміших осіб, які сьогодні є в списку партії.
Ви знаєте, ми з самого початку будували процес таким чином, щоб уникнути однієї пастки, такої дуже типової пастки для подібного роду середовищ. Пастка полягає в тому, що в Україні у нас діє правило «два казака, три гетьмана». Тобто, якщо є якісь там отці-основателі цього процесу, якщо вони таким чином себе позиціонують, то існує вірогідність, що велика кількість людей туди не піде в той процес лише тому, що ніби там вже хтось є. Тому з самого початку ми говорили про те, що засновниками і ідеологами «Сили людей» є ті люди, які на з'їзді приймали рішення і готували цей з'їзд. Це більше, ну, це декілька сотень людей. Тому окремо когось вирізняти з ініціаторів я не став би, але я був один з них. Тому я дуже добре розумію, що цей процес готувався значною кількістю людей. І імена більшості з них вам нічого не скажуть. З приводу людей, які можуть бути вам відомі, ви можете поглянути на список, там є достатньо відомі люди. Це, наприклад, Геннадій Друзенко. Він зараз є урядовим уповноваженим з питань етнонаціональної політики, і він тісно пов'язаний, його діяльність тісно пов'язана з Кам'янець-Подільськом, до речі. Його тут добре знають. Це Олег Демчук, це теж людина, яка добре відома в Хмельницькій області, і його також добре знають. Він також був майже з самого початку цього процесу в процесі створення нової політичної партії, дуже добре розуміє її суть. Це Віктор Лаврентійович Мусіяка, професор, один з співавторів Української Конституції. Це Ігор Васильович Кабаненко, який є сьогодні заступником міністра оборони, адмірал, і так далі, і тому подібне. Але об'єднує цих людей те, що до нашого середовища вони не є чужими. Кожен з них пройшов значний шлях поряд з цим середовищем під час Майдану, до Майдану і після Майдану. І ми можемо з певністю сказати, що ми пропонуємо суспільству лише тих людей, якість і наміри яких є перевіреними і які об'єднані сьогодні єдиним баченням розвитку України. Ну, принаймні стратегічно.
Припустимо,
Я трошки доповню, наприклад, хто ще є ініціатором і майже з самого початку. Це є Павло Білоус, один з сотників Майдану, сотник 15-ї сотні, зараз учасник АТО, також один з ініціаторів «Сили людей». Ну і рівень його, там, те, що він був сотником, показує рівень, який був застосований членами «Сили людей» під час Майдану. Які зусилля були докладені до цього.
Припустимо, що сила людей переможе на виборах і сформує коаліцію в парламенті. Чи є вже чітка візія розвитку України в найближчі роки? Чи це буде країна, де буде більше повноважень приватного сектора, чи це буде соціальна держава? Скажіть кілька слів про це.
В основу нашої програми ми поклали необхідність зміни роботи системи політичної, послаблення впливу олігархів, тобто людей, які представляють крупний капітал, на державу. Чому? Тому що сьогодні держава працює на них, а інтереси всіх інших людей враховуються за залишковим принципом. Для того, щоб зменшити цей вплив, тобто як температура в кімнаті, тобто, розумієте, треба говорити про системні зміни. Ми хотіли би говорити про чотири основні ключові реформи або блоки реформ, які ми би впроваджували в першу чергу паралельно. Перша з них – це децентралізація, безумовно. Громади мають отримати значно більші повноваження, ніж зараз, і ніж насправді у них були і за минулою Конституцією. Ви знаєте, що протягом останніх років, з 10-го року, місцеве самоврядування, в принципі, знищувалося. Тому вони мають отримати не лише права, а ще й реальну здатність реалізовувати ці права. Тобто доступ до бюджетів конкретних. В місцевих радах, в громадах має залишатися більше коштів. У місцевого самоврядування має залишатися більше повноважень. Повинна бути можливість створювати і контролювати муніципальну міліцію, яка забезпечувала би громадський порядок. І так далі, і тому подібне. Там дуже багато можна розшифровувати і розвивати цю тему. Другою системним блоком реформ є дерегуляція. Держава має зменшити свій вплив і своє втручання в приватний сектор, безумовно. Тому що власникам набагато краще видніше, яким чином відрегулювати ринок, а держава має лише забезпечити демонополізацію цих секторів. Тобто вона має забезпечити рівні правила гри і дотримання цих рівних правил гри, щоб самоврядні оці організації не перетворилися на чиїсь монополії і не контролювалися ними, і таким чином хто якийсь гравець один або група гравців не забезпечували якісь правила на ринку в своїх інтересах. Тобто держава має виступати чесним арбітром. Держава має стати партнером і надавати соціальні послуги населенню, підтримувати їх, звичайно. Вона має стати другом, а не ворогом, як вона є зараз. Тому дерегуляція, зменшення ролі держави в управлінні, в регулюванні бізнесу і в регулюванні приватного сектору, приватного життя також є другим системним підходом, за яким ми виступаємо. Третє, про що би я говорив, ми про що говоримо, що ми декларуємо, це систематизація власності в Україні. Ми переконані в тому, що переважна значна частина корупційних діянь в Україні чиниться тому, що населення не має можливості проконтролювати, у кого була власність і кому вона передана. Має бути оприлюднений повний вичерпний перелік наявних у держави відомих ресурсів, як і природних ресурсів, тобто копалин, корисних копалин, тому що в Україні Десятки, сотні родовищ різних ресурсів, з яких видобуваються продукції, тобто сировини на насправді мільярди доларів, і які в тіні залишаються від держави, не оподатковуються. Цих коштів, на нашу думку, вистачило би для того, щоб вирішити значну частину проблем, в тому числі і в соціальній сфері. Тому має бути наведений порядок в державних реєстрах. Інформація державних реєстрів власності має бути відкритою. Мають бути впорядкований земельний кадастр. Мають бути нарешті розставлені акценти, що і кому належить цій державі. Бо сьогодні цього немає. Ви дуже здивуєтеся, якщо дізнаєтеся відсоток впорядкування інформації про власність, вона є дуже-дуже значною, менше 10%, наскільки я знаю. І четверте, на чому ми хотіли би наполягти, на необхідності створення чесних правил. Громадяни України, іноземні інвестори, вітчизняні інвестори нарешті мають зрозуміти, що тут є правила, якісь. Треба про них просто домовитись. Треба чітко розуміти, що оце можна, оце не можна. Для того, щоб забезпечити ці правила, для того, щоб олігархи не боялися втрачати вплив на державу, тому що сьогодні вони її сприймають як інструмент захисту в умовах безправ'я. Тому що хто контролює державу, той контролює суди, хто контролює суди, той віджимає бізнес. Така закономірність має піти в історію. Не має бути реваншизму, політики реваншизму, мають бути зрозумілі правила. Для того, щоб ці правила були вагомими, їх треба виконувати і забезпечувати їх виконання. Для цього має працювати правоохоронна система. Кількість правоохоронців має бути значно зменшена, а їх рівень забезпечення значно збільшений. Повинні бути проведені структурні зміни, структурні реформи, які забезпечували би нову якість, по суті, послуги, які надають правоохоронні органи, тобто охорону громадського правопорядку. Має піти в історію практика, радянська практика планування рівня розкриття злочинів. Цей архаїзм породжує значну частину корупції в правоохоронних органах, і від цього також треба відмовлятися системно. Не лише на рівні прийняття якихось нормативних документів, а ще й на рівні впровадження. Правоохоронні органи треба перезапускати просто. Це чотири основні блоки, які паралельно потрібно впроваджувати, і за умови впровадження яких за декілька років Україна відчує значні зміни.
З даних позицій випливає те, що держава має бути відділеною від олігархізму, так? Яким чином з цим можна боротися і як можна відділити державу від олігархів, тобто їхній вплив на державні структури, на той самий парламент, на парламентські групи. Як з цим боротися?
Ви ніяк не відділите їх, тому що вони такі самі громадяни або такі самі резиденти України. Тобто бізнес наш, він є частиною суспільства.
І його інтереси також треба враховувати. Нам треба відійти від риторики, що хтось є ворог, а хтось є друг. У нас є інтереси у всіх різні. І ці інтереси нам треба вчитися збалансовувати. Біда України полягає в тому, що одна дуже невелика група людей звикла до того, що їх інтереси безумовно мають враховуватися. І для цього вони мають контролювати державу. От з цим треба дійсно боротися, з таким підходом. А боротися з таким підходом можна лише об'єднавши ресурси, зусилля іншої значної групи людей. Я би говорив про середній клас не з майнової точки зору, а з точки зору самоусвідомлення. Тобто люди, власники, люди, які усвідомили себе громадянами України, які зрозуміли, що їм ця держава потрібна, нарешті мають об'єднатися, домовитися про спільні інтереси і створити механізм їх захисту. Таким механізмом сьогодні є сила людей для значної групи людей. І я абсолютно переконаний в тому, що ця група людей, ця спільнота буде зростати в геометричній прогресії.
Які джерела фінансування партії?
Треба відділяти дві сфери, вони є принципово різними. Якщо ми говоримо про фінансування діяльності організації, тобто функціонування структури, то це членські внески. Така політична сила має фінансуватися виключно за рахунок членських внесків, але маю сказати, що на етапі становлення ще весною, ну, тобто, коли ми створювали політичну партію, існувала громадська організація. І ця громадська організація в тому числі використовувала допомогу іноземних фондів. Тому такий вплив, ну, тобто, таке залучення грошей, таку допомогу ми вважали за потрібне і за можливо тоді приймати. Але політична партія як суб'єкт виборчого процесу і, в принципі, як суб'єкт політики має фінансуватися виключно за рахунок членських внесків, тому що лише тоді вона буде справжньою незалежною. Якщо говорити про діяльність, про проекти, наприклад, про вибори, наприклад, про лобістські кампанії, про піар-кампанії, то тут окрема штука. Ви знаєте, нас за роки незалежності привчили до того, що політика є дуже дорогою справою. Це стереотип. Справжня політика є набагато дешевшою, ніж може здаватися. Бо справжня політика – це не про вибори. Справжня політика – це про інструменти впливу. А вибори – це є один з інструментів впливу. Тому нам потрібно насправді набагато менше грошей і ресурсів, ніж може здаватися на перший погляд. І ніж це використовують, і ніж в таких ресурсах мають потребу інші політичні проекти. Тому що ми побудовані принципово по-різному, по-іншому. В своїй діяльності ми будемо ставити конкретну мету, шукати конкретних союзників, об'єднувати з цими союзниками ресурси і спільно, працювати для досягнення цієї мети. Саме для цього ми і створилися.
З ким наразі готова співпрацювати "Сила людей"?
З усіма людьми, які мають спільні з нами цілі.
Ми хочемо взагалі, не забуваючи про те, що в державі є злочинці, які мають понести справедливе покарання, ми маємо намір працювати абсолютно з усіма, хто має спільні з силою людей цілі. Якщо дійсно щиро люди хочуть досягнення того самого, що і ми, ми готові об'єднувати з ними зусилля.
Рекламна кампанія, наскільки масштабною вона планується?
Ну, це ж питання відносне, правда?
Передвиборна.
Ми робимо ставку на рекламну кампанію за рахунок, яка буде здійснюватися активістами, волонтерами. І зосередження таких волонтерів, насправді, ми очікуємо в місцях, де балотуються наші депутати-мажоритарники. Це основне такі, типу, ну, ставка на поле. Ми зараз, якщо я не помиляюся, сьогодні я виїхав з Києва, ще вчора ми мали підписати договір з, по-моєму, Першим національним про те, що ми замовили якийсь блок реклами. На жаль, суму вам не скажу, там щось близько 180 тисяч гривень, але, ну, мабуть, що це буде телевізійна реклама. Про це краще запитати у штабу. Інтернет будемо використовувати, безумовно, особисті комунікації будемо використовувати, особисті зв'язки. Але завжди у своїй діяльності ми робили ставку на особисті зустрічі, тому що віримо, що лише в очі в очі можна по-справжньому передати ту ідею, яку ми несемо. І метою парламентської кампанії, безумовно, ми розраховуємо на те, щоб здобути, ну, достойний серйозний результат, але метою є, перш за все, поширення ідей сили людей. І на це ми зараз працюємо на повну потужність.
А скільки всього мажоритарників балотується під квотою «Сили людей»?
Якщо я не помиляюся, 18 квот.
Від партії.
До 20, плюс, по-моєму, до 10 людей, яких підтримала сила людей, які не є висуванцями від сили людей. Я, на жаль, не пам'ятаю цифри, якщо треба, якщо це принципово, то ми можемо там перезвонити в штаб і запитатися, дізнатися.
От на прикладі Вадима Мендограла, яким чином відбувався відбір мажоритарників, які би йшли або підтримували цю партію?
Сила людей побудована таким чином, що рішення від імені партії приймається знизу. І громада, і члени сили людей, які зареєстровані в Кам'янець-Подільському, приймали рішення про те, що ця людина, про яку ви сказали, вона є достойною представляти цю громаду і достойна балотуватися в Верховну Раду України для того, щоб захищати інтереси на цій території. У нас, відповідно до статуту, висування кандидатів здійснюється політичною радою. Ну, тобто ми на з'їзді висували, а потім політичною радою довисували кандидатів, і тому рішення було прийнято в тому числі і політичною радою, для того, щоб підтримати такі дії, але ініціатива і рішення основне ухвалювалося осередками в Кам'янець-Подільську.
Ну, тут, мабуть, краще до мене вже питання, так?
Оскільки нещодавно в міській раді була створена депутатська група «Сила людей». І, в принципі, цими людьми, цими депутатами і прихильниками була запропонована мені ця честь представляти «Силу людей» як партійну організацію, не як список, да, не як, ну, просто як член. Я виступаю зараз просто як член «Сили людей» політичної партії. В даному випадку, після того, як була погоджена на внутрішньому рівні місцевому погоджена кандидатура моя, запропонована, було звернуто відповідно до керівництва київського і, скажімо так, поставлено до відому і <laughs> зроблено відповідні погодження, ну і була моя кандидатура висунута. Питання в тому, що дійсно я міг іти і взагалі без підтримки, але була принципіальна позиція, оскільки ми є депутатська група «Сила людей», тому і будемо балотуватися, наша депутатська група підтримує саме партію «Сила людей» на цих виборах і мене як кандидата мажоритарщика.
А фінансову підтримку, я так розумію, теж ваша депутатська група.
Ну, я, в принципі, є підприємцем, я, скажімо, достатньо заробляю, але так, дійсно, фінансово це були, як, скажімо так, членські внески. Я підписав сьогодні меморандум з рухом «Чесно» і готовий буду оприлюднити всі витрати, які були джерела фінансування, всі витрати, які були здійснені під час виборчої кампанії. Тому тут готовий навіть зараз предоставити вам декларацію про доходи, там, якщо потрібно, да, і показати, що я там, на відміну від тих кандидатів, які зараз балотуються, ну, 15 по нашому округу, там частина з них є безробітними, так, і десь вони там беруть фінанси, от тоді, мабуть, до них варто спитати, де вони взяли фінанси. Ну, тут все є відкрито і чесно, тому, ну, мабуть, Олексій забувся чи пустив, ще під час, коли була громадська організація «Сила людей», проводилася внутрішня люстрація, правильно?
Ні, це звичайно.
Були певні пункти, які, ну, щодо яких враховувалися. Якщо людина там не задовольняє цим пунктам, тому,
А назвіть основні пункти.
ну, не може бути депутат, не мав бути депутатом Верховної Ради останні 10 років, здається, не був в державних апаратах, тобто обладміністрація, райдержадміністрація, є ряд таких. Тобто, тому що зараз питання, коли цей закон про люстрацію, так, він бере 3 роки, так, а що, 10 років назад не крали бюджет, чи не було корупції, там, чи 20 років. Ну, процес потрібно розширяти. Дійсно, є люди, які попали під жернова, а є люди, які зараз залишають, ніколи не були в регіонах, але і зараз не йдуть в регіони, наприклад, да, не займали якісь посади, але вони сидять на цих схемах корупційних, сиділи і сидять. Тому потрібно підходити до цього комплексно, не тільки, ага, ти вже був там, значить ти вже негідний. Потрібно повністю комплексний підхід до цього.
Взагалі пару фото.
І останнє питання, яке я хотів задати, це чи планується створення мережі місцевих осередків партії «Сила людей» і яка буде підтримка з центральної, ну, з центру, з Києва партії на, наприклад, місцевих виборах, місцевих осередків саме?
Ну, це, мабуть, знову до мене питання.
Так.
Вже створено два первинних осередка. Один вчора, перший створений, здається, тиждень назад чи два. Тобто тиждень назад було створено, вже є два осередка первинних. Відповідно, коли буде більше три і більше осередка первинних, буде створено організація міська.
Площадка дає.
То зараз цей процес йде, тому що це також довготривалий, певні юридичні нюанси, реєстрація в юридичному управлінні і так далі. Але процес пішов, і сама партія, по суті, зареєстрована не так давно. Тому, знову ж таки, всі ці люди, які приймали участь в формуванні і громадського руху, громадської організації і партії, зараз створюють, юридично створюють певні засади для функціонування партії «Сили людей» в Кам'янці-Подільському.
Я ще додам, з вашого дозволу. Сила людей, окрім того, що наступний рік буде працювати над питанням децентралізації, тобто для того, щоб посилити громади, сила людей буде активно працювати над тим, щоб навчити максимально велику кількість людей, які зацікавляться можливістю піти в політику, які не були в політиці, але які погодяться взяти на себе відповідальність і спробувати конкурувати з елементами старої політичної системи на майбутніх виборах до місцевих рад, до органів місцевого самоврядування. Ми будемо всіляко залучати таких нових людей і підтримувати їх шляхом надання їм освіти, допомоги в захисті результату, підготовки їх команди і площадки для висунення. Ми спробуємо створити тренд, який вже не без нашої допомоги народжується. Нові люди, самодостатні, сильні люди мають нарешті зрозуміти, що без них держава не є повноцінною і ніколи не буде такою, якою вони її хочуть бачити. Поки вони не візьмуть на себе відповідальність, не отримають освіту, відповідну підготовку і не підуть у владу, поки що до органів місцевого самоврядування, порядку в їх містах не буде. Тому що годі сподіватися на те, що люди, які 23 роки мордували нашу країну, зараз змінять свої позиції. І немає значення, чи зараз заміниться обличчя, але без зміни самої системи, самого підходу формування влади, всі ці люди, всі ці сильні команди для складних часів будуть працювати не на українське суспільство, а на вузьку групу людей з їх особистими інтересами. Для того, щоб цього не було, ми будемо працювати над оновленням політичної еліти України. І, звичайно, будемо надавати підтримку всім тим людям, які захочуть взяти в цьому процесі участь. Але є один акцент, який також, на мою думку, варто було би зробити. Сила людей немає центру. На відміну від інших партій, Обслуговує діяльність і координує діяльність отаких самих осередків, як створений в Кам'янець-Подільському, координує діяльність наймані менеджери з американською моделлю в даному випадку. Тобто це люди, які без політичних амбіцій, яких ви не побачите на світлинах журналів або газет. Це люди, які є найманими менеджерами для того, щоб обслуговувати інтереси партії. І таким чином забезпечується незалежність цієї структури, і ми долаємо ту небезпеку, що якась людина всередині партії узурпує владу, сховає печатку і почне займатися чим, чим займаються сьогодні в політичних проєктах. Тому, говорячи про центр, ми говоримо скоріше про виконавчу гілку влади всередині політичної партії, законодавчу, яка виконує законодавчі вказівки, які будуть формулюватися в тому числі і Кам'янець-Подільським осередком. Тобто центр обслуговує інтереси осередків, а не навпаки. Так само, як держава має обслуговувати інтереси населення і громад. Ми в це щиро віримо і забезпечимо роботу саме такою.